В дитинстві я була тамадою. Це неправда. Даже я невдобно сиджу вообще-то вже. Надо пірсинг поправити. <laughs> Нудно. І що? І все. Акторка. Ладно, заново. Телеведуча. Ладно, заново. Сценарист. Хватить, да, наверное. Угу. Розберіться спочатку в собі. Що я вискочка і тут сама умна. Трішечки менше, чим я, співала, танцювала. І... Слово таке, типу, в шокі. Всім привіт! Мене звати Варя, мені 19 років, і в цьому проєкті ви можете мене бачити як акторку, а саме Ніка. Якщо зараз ви мене не впізнали, то у фільмі в мене дуже ярко виражені очі синіми або іще якимись стрілочками. Взагалі, я позиціоную себе як акторка, телеведуча, а можливо навіть трішки редактор, сценарист, оператор, монтажер. Можу бути звукорежисером, якщо потрібно, можу бути помічником режисера, можу бути трішечки гримером для себе, стилістом, якщо треба. А ще я просто хороша людина. В дитинстві я була тамадою. Я дуже <laughs> любила робити конкурси для своїх батьків, і я постійно співала, танцювала, і на всяких застіллях і п'янках я робила конкурси своїм батькам, тому їм ніколи не було зі мною нудно. Це правда. І я думаю, що якщо ви візьмете мене на свій проєкт, то вам ніколи не буде нудно, бо я вам можу навіть його трошки спортити. <laughs> Буде вам роботи. Але, сподіваюсь, Віталік може підтвердити, що я надійне плече, рука, спина, голова і навіть п'яточка.
А що тобі сподобалось на проєкті і що не сподобалось?
На проєкті мені дуже подобається наша команда. Ми всі різні, нам від 5 до 70 років, але ми змогли знайти спільну мову і скомпонуватися в єдине тісто, яке вийде в щось неймовірне.
А що не сподобалось? Чи хтось?
<laughs> Я це так думаю. Та ну... Взагалі, якщо мені щось і не подобається, то це тільки мої проблеми. Тому, якщо виникають конфлікти, розберіться спочатку в собі.
Да. Розкажу трішечки про себе. Я навчаюсь на третьому курсі майстерність диктора та ведучого програм телебачення в університеті імені Карпенка Карого. Забула, де я навчаюсь. На третьому курсі, я не пам'ятаю, чи я сказала, і рік провчилась за кордоном в Латвійській академії культури на акторку. Досвід знімальний у мене був, і тому я допомагаю всім, хто знає трішечки менше, чим я, допомагаю бути краще, ніж я. І тому я завжди переймаюся, коли вказую комусь на помилки, щоб ніхто не думав, що я вискочка і тут сама умна. І це неправда. Я насправді просто хочеться, щоб наш продукт і наша робота, яку ми робимо з зусиллями такими, плідна праця, щоб воно вийшло якісне і сподобалось нашому глядачу.
І тоді, що ти хочеш передати нашим глядачам блогу та проекту цього фільму?
В українській кіноіндустрії такий продукт, я думаю, з'явиться вперше, тому що щось типу Марвела в нашому кінопросторі українському ще не було. Тому не судіть строго, будь ласка, ми старалися і ми вкладали всю душу. Дивіться, смійтеся. Щас, слово таке, типу, в шокі. Офігівайте, <laughs> я не знаю. І просто насолоджуйтесь тим, що робить український людина. <laughs> Український робот Віталік.
Все.
<laughs> Ой, до свидания, блин. А куда-то уходить?